Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Трошки у нас передсвятковий такий настрій. Хочеться вже свят, щоб все було добре, все було спокійно. Давайте дивитись. Оп, щось летить. Карта вогню. Запоріжжя дивимось, область дивимось. Найближчі дні. Щось гучно вночі може бути. Старі проблеми, такі вже ситуації були. Ворог згадає про місто. Боїться, що ми, що є небезпека руху вперед. Треба бути уважними, обережними, тому що карта бажання жертв йде. Ворог може забажати жертв. Да. Чому? Тому що кажуть, що по області невспокоєні душі ходять. Захист буде намагатися пробиватися до міста. Те, що в області гучно, ми розуміємо, в передмісті ем, якийсь от, може, наші будуть працювати. Дуже багато звуку йде. От знову, як шум якийсь. Я думаю, вас авіацію ще буде чутно. Запоріжжя, карта вибору. Від нас залежить. Ну, от бачите, пуста карта, кажу, карта вибору, тягну карту вибір. Від нас залежить. Може бути все спокійно і добре. Знову карта те, що він буде намагатися пробити захист. Хлопці ваші дуже багато будуть працювати, щоб воно не долетіло до міста. Гучно, страшно, лячно. Якийсь вид чи дронів, чи чогось, їх не так добре видно. От щось буде таке, що от погано видно. Воно летить, його чутно, погано видно. Запоріжжя, що в самому місті Запоріжжя найближчі дні? Щось думають, щось задумали. Дуже багато консультацій. Може хтось приїхати з військових або, ну, головнокомандуючих. Думати будуть, що робити на вашому напрямку. Чи в захист ставати, чи відбивати просто ворога, чи йти в наступ. Дуже багато змін буде у вас по місту, гроші будуть до вас йти.
Так, якась допомога виділятись. І як тільки все це буде відразу докладатись ворогу. От відразу. Ще не встигли якесь рішення прийняти. Ворог вже, ворог вже в курсі. Є мета вас захопити, є мета захопити територію. Ворогу шлях до вас закритий поки що. Є якась інформація, що може бомбити місто і бомбити регулярно, тому будуть думати наші. Що зробити, щоб ворога відсу-, відсовувати? Треба ще ворога відсунути. Треба його відсунути на фронтах, щоб місто спало спокійно. Ворог буде шукати поплічників, гроші, там щось там пропонувати. За інформацію його обдурять, йому не дадуть цю інформацію. У вас будуть якісь контратаки на ваших напрямках. На вашому напрямку я просто ж ділю вас там трошки Оріхів, Гуляйполе для себе. Мелітополь, отак. Буде у вас. Таємна інформація, таємні знання. Щоб нести мир, щоб привнести мир на нові території, доведеться жертвувати військовими і будуть удари по інфраструктурі. Дивіться, коли почнуться новини, це не найближчі дні, плани я вам сказала. Коли будуть новини, що ми там десь пішли вперед-вперед, що там я за якусь посадку побилися, на межу вийшли нового населеного пункту, значить все, чекаємо, бо ворог прям буде відповідь давати. І він знає, як бити. І йому надали раніше інформацію, як пробити П П О, і він буде намагатися це робити. Найближчі дні Запоріжжя. Винюхає. Ворог, знову карта Ієрофанта, таємні сили, таємні знання, вас можуть трохи посилити П П О. Тут, скоріш за все, нові якісь мобільні групи. Колесо фортуни на вашому напрямку, радість військових, посилення. Передмістя гучно можуть збивати. Тут є можливість, що в місто не влетить, але гучно буде, ворог буде намагатися пробити. Я думаю, що його там десь саджати ще в області будуть, все, що він намагається закидати до вас. Але е, пам'ятайте початок розкладу, все карта вибору, тобто є можливість. Але буде гучно. Василівка.
Там є небезпека для цивільних, тому що гучно, будуть прильоти, будуть влучання. Там якісь смерті, багато смертей. Для військових і цивільним там зараз небезпечно. Там є якесь загострення в районі і в місті буде гучно. Мелітополь найближчі дні. Зіткнення, ми рухаємось. Самі, самі якісь важкі операції робимо. Маємо десь навіть перевагу. Ну, не зупинився фронт. Ні. Багато обстрілів, і ми стріляємо. Зброю якусь, снаряди дадуть, я так думаю, нашим. Бердянськ найближчі дні. Ми їм по інфраструктурі да, вдаримо, може навіть по, по портовій. А вони нам по прифронтових містах відповідь дадуть, і багато чомусь військових загине наших. Гучно. Бердянськ, Бердянський район, гучно. Там щось, я так розумію, їм якісь поставки йдуть, і ми будемо їх підбивати, що ворог не отримав зброю, там пальне, стила. Енергодар. Перше щось детонує, друге чомусь показує, що там є небезпека, що хтось з наших хлопців там в полон втрапить. Енергодар, ЗАЕС. Може, якусь операцію будемо робити і втратимо так хлопців і мертві, і в полоні. Ворог як чекає, ворог знає, що ми щось запланували. І буде як засідка для наших. Гучно, Енергодар, гучно. ЗАЕС. Найближчі дні. Отаке відчуття, що вони зовсім там нічого не контролюють і не слідкують за діяльністю атомної станції. Вони як розслабилися. Що ви збираєтесь виходити звідти? Ну, вони знають, що їм доведеться виходити чомусь. Але якщо, кажуть, якщо ми будемо відходити, всі, хто будуть там поруч, щоб всі загинули. Вони ще там щось мінують. Не саму ЗАЕС, а поряд, я так думаю, посадки, підступи, може берегову лінію. Вийде ворог з ЗАЕС. А коли ми підемо, туди вийде з вогнем. Ну, щось планується.
Токмак. Важко, йти важко, багато вогню. З Токмака обстріл області, можуть і нам Запоріжжя намагатись бити. Важко там. Там дуже гучно. Можливі прильоти в місто. Пологи. Щось плануємо, щось плануємо. Ворог нам як не дає на якусь, от, от кудись нам надо стати, ну от як, да? Дійти не дає. Ми тільки туди дійдемо, там щось треба нам зайняти. Тоді буде у нас перевага. Десь ми будемо штурмувати. Знову великі втрати наші показують. Так багато не показувала. Щось відбувається. Ну, подивимось мобілізацію, може тому і набирають зараз багато, бо штурми знов ідуть. Бо треба люди для штурмів. Ну, ми не в обороні сидимо. Дуже багато вогню там на тому напрямку. Буде вдача, два тижні будуть якісь новини. От за цей період, якщо зараз іде, через два тижні будуть новини. Протягом двох тижнів. Гуляйполе. Збираємо резерв, відправляємось, чомусь будемо радіти. А місто Гуляйполе. Без змін. Ну, вогонь є, без змін. От є ситуація без змін. Оріхів. Якась допомога йде. Якась радість для військових. Там ще, я так розумію, цивільні залишаються. Дуже небезпечно для цивільних, для військових. Військові щось будуть радіти. Радіти, щось навіть святкувати. Вільнянськ. Є небезпека прильоту. Район, місто, є небезпека. Вогонь. Можуть щось збивати, коли буде летіти на Запоріжжя туди, Дніпро, Запоріжжя. Да, є небезпека. І для військових там є небезпека. Як десь будуть шукати в якихось будинках, спорудах військових. Не можу уточнювати, бачу, не можу сказати. Дякую.